Тому що я алкоголік. Ця жінка, яка зловживала алкоголем, зрештою знайшла відповідь на своє нав'язливе запитання «Чому?». Здається, я завжди задавалася питанням, хто я така. Моє дитинство минуло в сільській місцевості, у віддаленні від інших людей. Я вигадувала різні історії, створюючи себе наново, а також уявних друзів для ігор. Згодом, коли ми переїхали до великого міста і я опинилася серед інших дітей, я почувалася самотньою і відчудженою. Хоча з часом я навчилася пристосовуватися до соціальних норм, у глибині душі я продовжувала відчувати себе інакшою. Алкоголь допоміг мені, принаймні я так думала, поки не зрозуміла, як темна тінь алкоголю, яка тягнулася через усе моє життя протягом 30 років і зруйнувала його. Я відкрила для себе спиртне в коледжі. Спершу пила нечасто, оскільки можливостей було мало. Але щойно я починала, то пила до останньої краплі. Це стало рефлексом. Я не пам'ятаю, щоб мені подобався смак алкоголю, але мені подобалося, що він наче вдихав у мене життя, дозволяв говорити на побаченнях або вечірках. Він витягував мене із прірви, яку я відчувала в собі, і знижував стіну, яку я зводила між собою та іншими людьми чи ситуаціями, що змушували мене почуватися незручно. Протягом 10 років, поки я навчалася в коледжі, аспірантурі та змінювала різні роботи, я пила лише зрідка. Це дозволяло мені легко вважати себе людиною, яка іноді випиває в компанії. Оглядаючись назад, я розумію, що алкоголь допомагав мені створювати образ витонченої сучасної жінки, заглушаючи відчуття, що я відстала сільська дівчина. Я вивчила вишукані вина і навчилася підбирати їх до страв, які опановувала як кухарка. Дізналася, які алкогольні напої подають за різних обставин. Навчилася додавати в мартіні лише краплю сухого вермуту. Водночас мій організм ставав все більше толерантним до алкоголю. Спершу мене нудило, чи я просто втрачала свідомість, але з часом я могла випивати більше, не відчуваючи очевидних негативних наслідків, окрім похмілля зранку. За фасадом успішності моє реальне життя залишалося поза межами досяжності. Я хотіла вважати себе дорослою, але всередині почувалася малою та безпорадньою, ледь існуючою. Я спостерігала за своїми друзями, чарівними, цікавими, приємними людьми, намагаючись через їхнє ставлення до мене зрозуміти, яка я. Якщо вони бачили в мені щось таке, що викликало у них бажання спілкуватися зі мною, значить, у мене є щось цінне. Але їхня любов до мене не могла замінити любові до самої себе. Вона не заповнювала порожнечі всередині.
Я продовжувала фантазувати. Лише тепер мої мрії підживлював алкоголь. У своїх фантазіях я робила великі відкриття, отримувала Нобелівську премію з медицини чи літератури. Об'єктами моїх мрій завжди було щось далеке, що знаходилось десь у іншому місці. Саме тому я багато разів пробувала лікуватися зміною місця. Коли мені запропонували роботу в Парижі, я ухопилася за цю можливість, зібрала валізу, залишила квартиру своєму хлопцеві та вирушила туди з думкою, що нарешті знайду свій справжній дім і себе. У Парижі я почала пити щодня, пояснюючи це тим, що у Франції кожна трапеза має супроводжуватися вином, а після обіду з вином зазвичай п'ють лікери. З моїх щоденників і листів видно, що ближче до кінця вечора мій почерк ставав нерозбірливим, тому що я писала і пила одночасно. Саме тоді почала проявлятися моя залежність. Після роботи, йдучи на курси, я заходила до якогось бістро, щоб випити чарку коньяку для хоробрості. Моя потреба в цьому подолала той сором, який могла відчувати жінка в 50-х роках, випиваючи на самоті. Одного разу під час відпустки я поїхала до друзів у Шотландію. Це була неспішна подорож сільською місцевістю Англії та Уельсу. Ті пляшки коньяку і лікеру «Бенедиктин», які я везла їм як подарунок, я випила в готельних номерах за багато миль до кінця подорожі. Це дозволяло мені уникати пабів. Європа не змінила мого життя так, як я очікувала, тому я повернулася на Захід. У Кембриджі я вперше дала собі обіцянку пити менше. Це було новорічне рішення, яке я повторювала понад 10 років, тоді як моє пияцтво все більше посилювалося, а життя ставало все гіршим. Алкоголь поневолив мене. Я стала його рабиною, хоча й продовжувала запевняти себе, що це свідомий вибір і задоволення. У мене почалися провали в пам'яті, прогалини у моєму житті, коли багато годин виявлялися зниклими і втраченими. Уперше це сталося після одного званого обіду, який я організовувала. Наступного ранку я прокинулася, не пам'ятаючи, як проводила гостей і лягала спати. Я обійшла будинок у пошуках якихось підказок. На столі стояли десертні тарілки й чашки для кави. Пляшки та склянки були порожні. Я мала звичку допивати всі залишки. Останній момент, який я пам'ятала, був десь під час вечері. Ми її закінчили, але ось тарілки. Я мучилася страхом, що зробила щось жахливе, поки мені не зателефонували друзі, аби сказати, що отримали велике задоволення від вечора.
Одного разу ми пливли з Гваделупи на маленький острівець, щоб організувати там пікнік. Із корабля ми добиралися до берега вплав. Після ланчу та великої кількості вина я разом із французом, інструктором із лиж, розповідала групі хлопчиків, які поверталися зі школи, що таке сніг. Я пам'ятаю, як вони хихотіли. Наступне, що я згадую, я вже в таборі, на шляху до їдальні. Очевидно, я повернулася на корабель, припливла до порту і зрештою доїхала автобусом через весь острів. Але я не запам'ятала нічого з того, що робила протягом цих кількох годин. Провали в пам'яті почастішали, і мені ставало дедалі страшніше. Із рахунків за телефонні розмови я дізнавалася, що пізно вночі телефонувала в різні віддалені місця. За номерами я могла визначити, кому дзвонила, але що я говорила? Інколи я прокидалася вранці поряд із незнайомцем, який привіз мене додому після вчорашньої вечірки. Такі випадки лягали важким тягарем на мою душу, але я не могла усунути причину припинити пити. Цей факт підточував залишки самоповаги, які ще залишалися. Я була нездатна контролювати своє пияцтво і своє життя. Куди б я не збиралася, у театр, на вечірку, на побачення, а пізніше й на роботу, мені необхідно було випити. Бувало, я виходила з квартири, замикала двері, починала спускатися сходами, але потім поверталася назад, щоб перехилити ще одну чарку, яка допомагала мені дістатися туди, куди я планувала піти. Алкоголь був потрібен мені для будь-якої справи. Щоб писати, готувати, прибирати квартиру, фарбувати стіни, приймати ванну. Коли я рано відключалася і падала в ліжко, то прокидалася о 4:00 чи 5:00 ранку і готувала собі каву, щоб почати день. Я зрозуміла, що пиво краще допомагає від похмілля, ніж апельсиновий сік. Побоюючись, що мої колеги чи студенти відчують запах спиртного, я ретельно тримала дистанцію. А коли вставала пізно і мчала в лабораторію, підкріпившись тільки кавою, мої руки тряслися так сильно, що неможливо було зважувати міліграми компонентів, необхідних для дослідів. Коли під час обіду я опинялася в компанії іншого алкоголіка, ми могли того дня так і не повернутися до роботи. Якимось чином мені все ще вдавалося зберігати роботу та більшість своїх помірно питущих друзів, які настійливо радили мені бути обережнішою з алкоголем. Такі слова тільки дратували мене, але я й сама була стурбована. Я запитувала терапевта, до якого ходила, іноді тримаючи в руці пляшку пива, чи варто мені припинити пити. Він відповідав, що потрібно з'ясувати, чому я це роблю. Я вже намагалася, але не могла знайти відповідь, поки не дізналася її в анонімних алкоголіках. Тому що я алкоголік.
У спробах скоротити вживання алкоголю я вирішувала не тримати його вдома і допивала всі залишки знову і знову, обіцяючи собі більше не купувати. Потім, повертаючись додому після роботи чи вечірки, я була змушена підраховувати, чи вистачить грошей, які я маю при собі на пляшку. Винні магазини були майже в кожному кварталі, і я їх чергувала, щоб продавці не помітили, скільки я п'ю. По неділях, коли вони були зачинені, мені доводилося обходити пивом або міцним сидром із бакалії. А жах усе посилювався, мій внутрішній жах. Зовні здавалося, що зі мною все більш-менш нормально, але всередині я день за днем помирала, наповнена туманними страхами, які охоплювали мене до глибини душі. Найсильнішим із них був страх, що я алкоголік. Я точно не знала, що це означає, але розуміла, що якщо я їм є, то зрештою можу опинитися в придорожній канаві, як ті п'яниці, яких мені доводилося бачити. І я дала собі чергову новорічну обіцянку – повністю відмовитися від спиртного, поки не візьму себе в руки, а потім, казала я собі, можна буде повернутися до вина і пива. З тремтячими руками, тремтячи всім тілом і з нестерпним головним болем, я ледве пережила перший день, перебуваючи у відносній безпеці своєї квартири, де вже не було алкоголю. Якимось дивом мені вдалося протягнути ще кілька днів, але утримання робило мене нещасною. Хоча я змогла утриматися від випивки цей час, я зовсім не сумніваюся, що якби я не потрапила до АА, то порушила б обіцянку, як і раніше, і знову почала б пити. Я припинила відвідувати терапевта, який не зміг сказати мені, чому я п'ю, і напередодні Нового року пішла на вечірку до нового лікаря. Через кілька днів групових занять він сказав мені: «Ти п'єш навіть більше, ніж я думав. Ти алкоголік. Думаю, тобі слід припинити пити, звернутися до фахівця та долучитися до АА». Я утримувалася від алкоголю вже 3 дні і тому заперечила: «Я не алкоголік». Це був мій останній акт заперечення. «Скажи це навпаки», – порадив він. «Я алкоголік». Я вимовила ці слова пошепки, але вони прозвучали як правда. Відтоді я вимовляла їх тисячі разів і завжди відчувала вдячність. Саме те, що я найбільше боялася визнати, зрештою звільнило мене. Тоді терапевт сказав мені негайно зателефонувати одній жінці з нашої групи, яка працювала лікарем у штатній клініці для лікування алкоголізму. Я заявила, що подзвоню їй завтра, але він наполіг, щоб я зробила це негайно, і я простягнув мені телефон.
Коли я запитала цю жінку, чи є я алкоголіком, вона відповіла, що, судячи з її спостережень, можливо так, і порадила мені поговорити з її начальником. Я, тремтячи від страху, призначила зустріч і прийшла на неї. Вона перерахувала мені симптоми алкоголізму і виявилося, що вони всі у мене присутні. Потім вона дала мені розклад зустрічі АА і порекомендувала одну з них. Я пішла на цю зустріч. Це була маленька жіноча група. Я продовжувала утримуватися від алкоголю, була налякана. Хтось привітав мене, і я назвала своє ім'я. Хтось приніс мені чашку кави. Усі давали мені свої номери телефонів і вмовляли замість склянки брати до рук телефон і дзвонити їм. Вони були такими доброзичливими і привітними. Сказали, щоб я приходила ще. І я приходила. Багато тижнів я просиділа в задньому ряду, мовчки слухаючи, як інші діляться своїм досвідом, силою і надією. Я слухала їхні історії та знаходила, що вони багато в чому перегукуються з моєю. Хоча не всі події збігалися, ми переживали однакові почуття провини та безнадії. Я дізналася, що алкоголізм – це не порок, а хвороба. Це зменшило мої відчуття провини. Крім того, я зрозуміла, що мені не потрібно обіцяти собі кинути пити назавжди, а достатньо просто день за днем, година за годиною не вживати першу склянку. Я була здатна на це. У кімнатах, де проходили зустрічі, лунав сміх, іноді були сльози, але завжди панувала любов, і коли я змогла впустити її в свою душу, вона почала зцілювати мене. Я читала різноманітні книги про свою хворобу. У них я знайшла детальний аналіз прожитої частини свого життя, а також пророцтво, яким буде мій кінець, якщо я продовжу пити. У мене був доступ до гарної медичної бібліотеки, але через якийсь час я зрозуміла, що генетика і хімія моєї хвороби для мене, як для алкоголіка, марні. Все, що мені потрібно знати, щоб залишатися тверезою та одужувати, я дізнавалася в анонімних алкоголіках. Мені пощастило жити у місті, де зустрічі АА відбувалися в будь-який час доби. Там я була у безпеці. Саме там, за кілька кварталів від дому, я нарешті знайшла ту справжню себе, яку шукала, долаючи тисячу миль. Написи на стінах, які спочатку викликали у мене жах, перетворилися для мене на життєві істини. Кожного разу лише один день. Не напружуйся. Живи простіше. Живи, давай жити іншим. Довірся Богу. Молитва про спокій. Відданість спільноті та служіння стали важливими умовами мого одужання. Мені сказали, що ми маємо ділитися тим, що маємо, щоб це зберегти. Спочатку я готувала каву, пізніше пішла добровольцем до міжгрупового офісу, чергувати на телефоні у вечірню зміну.
Я відповідала на дзвінки за 12-м кроком, виступала на зустрічах, виконувала різні обов'язки у групі і поступово почала відкриватися світу. Спочатку я лише злегка прочинила двері своєї душі, тримаючись за ручку, щоб зачинити їх, якщо стане страшно. Але мої страхи почали зникати. Я зрозуміла, що можу тут, серед різних людей, відкрито спілкуватися завдяки нашій спільній основі. Потім я почала нести цю силу й за межі спільноти. Виявилося, тепер я здатна робити без алкоголю безліч речей. Писати, відповідати на дзвінки, обідати в ресторані, ходити на вечірки, займатися коханням, проживати дні й вечори, засинати вночі, прокидатися вранці готовою до нового дня. Я була здивована й горда, коли змогла протриматися без випивки тиждень, потім місяць. Так я пройшла тверезою через події цілого року, свій день народження, Різдво, неприємності, успіхи та усю ту мішаніну, з якої складається життя. Моє здоров'я прийшло в норму. Я почала почуватися добре і знову здобула здатність сприймати навколишній світ. Я почала чути тихий шелест листя на вітрі восени, відчувати дотик сніжинок на обличчі, бачити перші молоді листочки навесні. Потім я почала одужувати емоційно, відчувати почуття, які давно були поховані так глибоко в мені, що атрофувалися. Якийсь час я витала в рожевих хмарах, потім рік плакала, ще рік злилася. Повернувшись, мої почуття почали скорочуватися до нормальних розмірів. Однак найважливіше те, що я зцілилася духовно. На шлях одужання мене привели кроки. Я визнала, що безсила перед алкоголем, що моє життя стало некерованим. Так я пройшла через двері програми. Потім я повірила, що сила вища за мене може повернути мені здоровий глузд. Нарешті я прийняла рішення передати свою волю життя під опіку Бога, як я його розумію. Багато років тому, у пошуках себе, я досліджувала різні релігії й відкинула їх, тому що вони проповідували віру в патріархального Бога, а це мені не підходило. Мені сказали, що анонімні алкоголіки – програма духовна, а не релігійна. Попри роки блукань у темряві, у мене залишалася іскра духовності, яка допомагала мені вижити, поки я не знайшла АА. Тоді, підживлювана програмою, моя внутрішня сила почала зростати, поки не заповнила ту порожнечу, яку я так довго відчувала. Крок за кроком я рухалася до духовного пробудження. Крок за кроком я розчищала завали минулого і вчилася жити в сьогоденні. Тепер анонімні алкоголіки – це мій дім, і він є всюди. Я відвідую збори, коли подорожую країною або за кордоном, і всі ці люди – моя сім'я. На 28-му році тверезості, коли я пишу це, я дивуюся, озираючись назад, згадуючи ту жінку або дитину, якою я була тоді, і бачачи, як далеко я відійшла від тієї прірви. Анонімні алкоголіки дали мені змогу перейти від фантазії про те, що я могла б зробити в житті, до реального проживання її день за днем.
Здійснивши перший у своєму житті переїзд, не маючи мети лікування відстанню, я залишила місто й оселилася в сільській місцевості. Я залишила свою дослідницьку роботу і стала садівником. Я усвідомила, що я лесбійка і люблю жінок. Зараз я здійснюю свою давню мрію, пишу художні твори, які публікуються. Але все це мої дії, аспекти того життя, яке я веду в тверезості. Найцінніше, що я відкрила, полягає в тому, хто я є насправді. Як і всі люди, істота дуже далека від того, ким я себе уявляла. Та саме відчуття своєї несхожості на інших, яке так довго отруювало моє існування, зникло, коли я побачила нитки, що з'єднують нас усіх. Коли ми ділимося своїм досвідом і почуттями, мене вражає саме те, у чому ми схожі. Наші відмінності не більше, ніж чудові відблиски на поверхні, подібні до різнокольорових костюмів, і я насолоджуюся ними. Але тепер мені зрозуміла спільність нашої людської природи. Я усвідомила, що всі ми єдині і більше не почуваюся самотньою.